Всім привіт! Це я Artem Play Life, і сьогодні ми далі граємо в Minecraft. І. Ой, це нічого. І, коротше, сьогодні ми, коротше, я так додав такий мод на всяких крутих монстрів. Вот. І ми зараз будемо робити свій е, парк монстрів. Вот так от. А поки що, от, є у мене зараз перший <clears throat> монстр. Я трохи хворів і за того відео так не виходили, але от вийшло. В принципі, от у нас є призи в Соло Сан Берази. Коротше, от, ми зараз я його вам покажу. Спочатку треба меч взяти. Так, і щит. Зараз ми, коротше, подивимося, як він виглядає, потім дивимося, я, скільки у нього урону. Вот. Так. Дивіться, як він круто виглядає. Так, куди ти пішов? Вот. Так. Стоїть. Блін. Так куди ти йдеш? Зараз переспимо. Швидко. Так, та чого я не можу спати? Що, ти рядом? Почекайте трохи. Поспимо. Ну блін, ну куди ти пішов? Ну, коротше, от ви поняли, як він виглядає. Тепер становимося в щит і виключаємо і встаємо в виживання. Алло, ти мене будеш атакувати? Ха, а якщо я так зроблю? О, підлетів, підлетів. Блін, підгорів, підгорів, підгорів. Yes. Ми його вбили. Але ви бачите, як він. Так, стій, давайте ще одного заспавнимо. Так. Ха. Опа, а він зразу підлетів, і навіть його не. Я навіть його не вдарив, він зразу ж мене своїми фаєрболами. От. Мені щось не нападає. Ладно, підходимо, вдаряємо. Так, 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 підлетів, підлетів. Давай. Ха, блін. Якраз. Ладно, вот, в принципі, як він, ідемо тепер, як я зараз перейду в творчість. І ми будемо для нього строїти вольєр. Вот так, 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 так. Що б нам построїти, зараз виберу. Вот, е, все, я, в принципі, підготував. Вот, вот тут вот у нас така доріжка буде йти. Вот, вот тут вот ми такі вот у нас речі є. Зараз я от розчищу це і підемо далі. Вот, я, в принципі, думаю, вот такого от загону буде до йому достатньо. Я думав, там якийсь раптор, блін. <clears throat> Тепер нам це все треба розчистити і зробимо це, не знаю, в чотири блока вниз, типу отак от. От це у нас М, Раз, два. А, ладно, зробимо в три. Ладно, в три, три. А зараз я це все розчищу. Зараз оце от поміняю на оцей от пісок душ. От, так от. Опа і. І хопа. <clears throat> Все я вже, коротше, піском замінив. От. І тут ходити стало дуже важко, навіть бігати не сильно хочеться. От. І зараз ми, коротше, чи робимо це все стеклом спочатку. Отак от робимо. Опа, опа, от. Не так, а вот так вот. І його вот тут вот просто так вот наставляємо, коротше. Але спочатку це все треба потрібно досками. Вот. Вот так вот. Зробити. І до сюди. Ой. Так вот. І зараз я це все зроблю. Вот, в принципі, я все заклав оцим вот деревом. І тепер мені лишилося додати трохи сюди оцього ендерського чумбика, отут отак порозкидати, не знаю навіщо, от. Щоб було красивіше. От. Типу вот так от. Можна вот так от. Вот, готово. Ну, можна ще тут вот трохи добавити. Не знаю, вот так вот. Вот, в принципі, гарно вот красується. Мені кажеться так. І тепер <clears throat> додаємо тут вот трошки таких вот листів. Так, вот таких вот. Хм, чи не таких? Я, короче, вот вибрав е, азалії, чи цього цвітом азалії, так. <clears throat> Вот ми їх, короче, тут вот так порозкидаємо. Чи навіть не тут, от навіть не знаю, як краще. Напевно, давайте не тут, от, бо тут у нас дерево не буде видно. А вот тут вот, да. Вот, зараз я це все заповню. Вот, та-та-та-та-та, так вот красивіше, реально скажіть. Вот. Ми можемо вот так от дивитися. Тут, мені кажеться, стеклом зробити. От, вот так от. Чи. Ну, та, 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 вот так от. Це я зараз. А чекайте, ще які, ще якісь, щось, ще якусь кість я хотів сюди дати, зараз знайду її. От, і зараз я якусь таку кість тут зроблю. Хм. Ну, не знаю, вот таке, що ось получилось, мені кажеться, гарно виглядає доволі. Можна ще тут так от зробити. Ну, гарно насправді виглядає. І ще я сюди дещо добавлю. Як ж без лави. Вот.
Блін, вона ж буде текти туди. Навіть не знаю, як це зробити. Зробимо такі от ромбики, типу. От лаву так от текти. Чи хай тече? Ой. М, ну навіть не знаю. Ой-ой-ой, вона зараз розтечеться. Зараз я, коротше, дам воду. Ну, в принципі, це буде не видно, але хай вона собі кудись там і тече. От, кстати, вогоньки у нас появились. От. А можна ще отут от трошки отак от. От. Ну, не знаю, так красивіше, скажіть. З такими вогняними штуками. І ще їх можна самих дати. От де наша там зажигалочка. Буде такі от вогні, такі от. От. Мені кажется, це от треба потушити. І лаву, мені кажется, теж. То що тут тільки от, ну, от. Вот так от. Готово. І зараз ми з, з, коротше, спавнимо тут це все стеклом, і отакі у нас от получається. Вот, коротше, дивіться, вот я заклав е, цим стеклом, і як гарно. І зараз скільки нам за три чи дві штуки? Давайте дві. Так. Сюди от одну. Так, хопа. Швидко, швидко, стекло. Так, опа, є. І тут вот. Опа, є. Чи навіть три. Хм. Ой. Ну, мені кажется, двох теж достаточно. Ну, так гарно виглядає з двома. Так що так. Е, це. Якщо наберемо під цим відео, там, не знаю, двадцять лайків, і я випускаю другу частину, але спочатку я вам хочу дещо сказати. Вот, е, мені, короче, Базалт Блазер, короче, туди добавляти. Чи Infernal Coals. Ну, короче, напишіть в коментарях, кого добавляти. Базалт Блазер чи Infernal Golem. Коротше, от, в мене є отаких два яйця, і ви напишете в коментарях, кого мені, коротше, от, добавляти. А з вами був Artem Play Life, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пока-пока.